Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вдихай Чілл, і сьогодні ми поговоримо про Enigma. Приїхав до нас отакий маленький бокс з загадковою емблемою Enigma. Що всередині? А всередині нас зустрічають два колабораційних смака Enigma з Aladin. Це у нас замруд та el draque. Що це за смаки, поговоримо трохи пізніше. І ще тут була така штучка, така пачечка. Оп, тут у нас намальована куля, написано Enigma 45 міліметрів. Що ж це таке, спитаєте ви? А я вам зараз покажу. Це у нас 45-міліметровий кубик вугілля. В пачці було 4 таких кубика. Я вже 2 використав, спробував, протестив. Ну, дивіться, це прям ніфіга собі, мега-куб. <laughs> Щоб ви розуміли, ось так виглядає 25-те вугілля, ось так 45-те. Це тупо батя веде сина в садочок. Цього кубика вистачає якраз, щоб покласти його в калаут. От він стає повністю один на калаут. Наскільки його вистачає, питання, так? Я коли тестив, мені вистачило на два кальяни, на другий кальян вже трошки треба було додати жару. Але, ну, цілком його вистачає на два кальяни. Ще залишається і навіть на третій, ну, там вже треба більше вугілля докинути, але ще тліє навіть на третій кальян. Що я думав по цьому вугіллю? Спочатку я думав, воно буде, ну, палити. Ти не знаєш, як тут контролити жар. Тупо поставив одне вугілля і все. Що далі з ним робити? Ну, блін, перше можна поставити ось так ребром, щоб не дуже сильно давало жару, менше трошки. Але коли я курив, то я курив, до речі, перше, що спробував, це я прокурював турбо на цьому вугіллі. І на диво тютюн не згорів. Тобто я просто в цілий процес куріння поставив цей угольок, і воно, ну, добре тримало жар і не палило. Мене це дуже здивувало. Спробував два рази покурити це вугілля і, ну, блін, я здивований, якщо чесно. Я реально думав, що воно буде палити, але Це працює. <laughs> Так, це щоб розпалити цей кубик в 2 або в 3 рази більше, щоб розпалити кубик оцей в порівнянні з 25-м. Але потім ти просто кидаєш цей кубик і все, куриш собі. <laughs> Два кальяна поспіль на одному вугіллі. Як вам? Наразі продається це вугілля в таких пачках, тут 4 кубика. Тобто, як мінімум, вам вистачить на 8 кальянів. Це як мінімум. А якщо там ще комбінувати туди-сюди, то може і більше. Ну, типу, прикольна задумка. Не знаю, як це на практиці, на потоці воно буде працювати, але ну, можна як мінімум повипендрюватися і сказати, а ви бачили мій кубик? Я власник найбільшого кубика в Україні. <laughs> Ну, сама ідея прикольна. Добре, про вугілля поговорили, поговоримо про смаки. Сьогодні будемо пробувати обидва смаки, і я не сам буду їх куштувати. Чому я вам не сказав, що за смаки? Бо я сьогодні буду куштувати ці смаки з Сергієм, і я хочу, щоб він відгадав, що це тут в баночках, що нам прислала Enigma. Тому запрошую його до нас.
Всім привіт, друзі! Сьогодні на запрошення Едуарда будемо куштувати з ним нові смаки від Enigma.
Ти на останньому огляді якраз був на Енігмі.
Да, воно було дуже тяжке, мені сподобалось.
<laughs> Тобі дуже сподобалось, так? <laughs>
Так, трошки навпаки сподобалось, було не тяжко.
Так, я тебе трохи заспокою. Це не настільки міцно, як була перша партія Енігми. Тому, да, тут буде полегше. Дивись, тут вийшло у нас два смаки. По назві, у тебе будуть взагалі якісь здогадки? Замруд
Замруд, та поки ні. Не знаю, може подумаю, але
або Ель Дракуа.
Ель Драко. <laughs> Поки ні.
Хер його знає, що це таке, да?
Ще якась, да.
Добре, тут є ще опис. Опис смаку. У тиші сяє істинне світло.
Ага. <laughs> Ні, ну то прям додало мені трохи впевненості в смаку.
<laughs> Ну, сразу стало ясно, да?
Зрозуміло, да.
Ель Дракуа. Морський розбійник, який діяв в Карибському морі.
Ну, то щось може якийсь, типа, ром. От мені тільки ром в голову лізе.
Ну, щось може бути. Добре, відкривай, нюхай.
Пахне доволі смачно.
Це.
Чим тобі пахне?
Та, я не знаю.
<laughs> Не знаєш?
Це такий більш якої, не знаю, м'ятою якою. Чи що?
О, ну так красава, там є м'ята. <laughs>
От така м'ятою пахне, такий приємний запах. Тут такий більш солоденький, також.
Тут солодкий, тут м'ятний.
Ну, я так розумію, я так розумію.
Це поки що от, по запаху ти що поняв, да?
Поки що, да, перші.
Добре, зараз ми забиваємо дві чашки і будемо прокурювати. Сергій скаже свої враження, і я скажу потім вже свої враження і скажу йому, що це за смаки. Тому не перемикайте. Так, що, чаші у нас вже забиті, прогріти. Прокурюємо, розкурюємо.
Да, куштуємо. Оце доволі смачний. О, тут прям дуже відчувається такий шоколад якийсь. От, такий смачненький.
Шоколад?
Так.
Ну, ти майже вгадав.
Ось таке шоколадне.
Тепер тобі залишилося вгадати, який саме це шоколад.
О, ні, ну це з цим вже складно, я не думаю, що вгадаю. Ось, але поки і от трошки відчуваю твій. Та такий прям м'ятий прям.
Ну, я зараз дам ще прокурю цей.
Угу.
Диви, я ще дам таку підсказочку. Смак називається замруд. От що тобі
Замрут.
замруд?
<laughs>
Ну, якесь таке. Я не знаю, що таке замруд, якщо чесно, я навіть не гуглив.
Я теж щось.
Але от мені це щось навіє таке якесь арабське щось.
Арабське какао.
<laughs>
Може какао або каву.
Ні.
Ні?
Не кава.
Ну, давай цей скуштую.
Давай ще скуштуй цей.
Це такий також приємний, я люблю м'яту. Тут прям точно м'ята, я думаю, тут.
Там є м'ята, так.
Тут прям. Та, ну, звісно, цей мені більш подобається, але м'яту також люблю.
Шоколад тобі подобається.
Так. Ну, в плані, якщо вибирати, але м'ята також прикольна, я, в принципі, люблю м'яту.
Угу. Ну, ти відчуваєш тільки м'яту тут.
Ну, поки да.
Дивись. Що, поїхали, я тобі підсказку даю по шоколаду. Це щось зв'язане з арабською країною. І це така була хайпова штука. Дуже там можна було в тіктоках, їх в інстаграмі побачити. Це дубайський шоколад, да.
Дубайський шоколад.
<laughs> Ну, дубайський шоколад.
Ну, ця як вона. А, це є смак.
Це так смак називається, да.
А.
Це є смак дубайського шоколаду.
Угу. Щас.
Будь здоров.
Ну, тільки що це не вставляє.
Як то кажуть, я не спіздів. <laughs> От коли я сказав, що це дубайський шоколад, що тебе змінилось якісь відчуття по смаку чи ні? Що відчуваєш?
Ну, слухай, не можу сказати, що прям, ну, змінилось, типу, мені і так він сподобався, в принципі. Ось, просто коли трошки більш розумієш, що це, воно якось просто так морально наче більш прикольніше. Ось, але, ну, в принципі, так, він мені подобається. Люблю такі солоденькі смаки.
Мій відгук по дубайському шоколаду. Ну, блін, це не дубайський шоколад. У дубайського шоколаду повинна бути якась нотка фісташки.
Що це про це думав?
Так, тут немає цієї нотки. Тут, ну, це шоколад. Якийсь, ну, трохи незвичний шоколад, не прям, що шоколад-шоколад, але ну, якийсь шоколад. <laughs> Але от фісташкової ноти тут не вистачає. Якщо домішати туди ще фісташку, то тоді це буде дубайський шоколад. А ось зараз ну, немає цього фісташкового присмаку. Чим славиться дубайський шоколад? Ти його розламуєш, там куча цього фісташкової пасти.
Так.
В цьому смаку не відчувається фісташковий смак. Загалом непоганий шоколад, але не дубайський. Це точно не дубайський шоколад.
Мені якісь нотки, типу, або кави, або якогось какао, знаєш, відчувалося. От перші прокури, як робив, прямо от або какао, або каву, щось таке. Типу, ти коли сказав за дубайський шоколад, ну, я <laughs> навіть здивувався трошки, чесно.
По цьому смаку тепер вирішимо, що ж це.
Давай. Ну, це буде важко, бо я поки нічого не розумію, окрім м'яти. Поки не знаю, може, якусь підсказочку мені даш.
Ну, ти був на вірному шляху, коли в самому початку я сказав, що там, як там опис, морський розбійник, який діяв в Карибському морі.
О, щось типа за ром, коли я сказав.
Так. От тепер поєднай ром з м'ятою, що це може бути?
Ром з м'ятою? <laughs> Нічого собі. Несподівано. Ром з м'ятою.
Це коктейль.
А, ну мохіто.
Мохіто, так.
Мохіто.
Це мохіто. Що, коли ти дізнався, що це за смак, <laughs> схоже стало на мохіто?
Ну так, змінилось, воно прям стало відчуватись так більш <laughs> як би то не звучало тупо, але, ну, мохіто. Вперше, коли куштував тільки м'яту, я і по запаху тільки м'ята в мене була, і тут просто, ну, м'ята вона така виразливіша більш.
Ну да.
Ось, але, ну, як і в випадку з дубайським шоколадом, воно трошки більш в плані розуміння, ти і куриш, і воно наче якось прикольніше.
Так, я з тобою згоден. Мій відгук по мохіто.
На що це мені схоже? Мені це схоже на газований напій від Біоли, продавався такий в бутилочках газованка. От це мені дуже схоже на оцю біоловську мохіто. Відчувається тут ром? Ну, я не відчуваю, немає тут алкогольної нотки, от щоб сказати, що це прям алкогольний мохіто. Для мене це якийсь безалкогольний мохіто. Відчувається, тут дуже яскраво відчувається м'ята, трошки там якийсь присмак лайму, можливо, є, така кислинка є тут. А рому тут немає. Загалом також смак непоганий. Я не скажу, що це прям вау, але, ну, типу, курити можна, це смачно. Перший раз, коли я прокурював цей смак, я його трошки перегрів. <laughs> І коли я його перегрів, то вилізла тютюнова нота. Тут дуже був відчутний смак сировини. І ми коли перший раз прокурювали, я такий, блін, щось прям дуже така тютюном несе. І чувак, який зі мною був, каже, ну це ж карибське, це, можливо, там ще сигара, типу, там щось типу такого. Ну, вже самі щось додумували. Але зараз плавніше прогрів, не перегрів. Тут гарно відчувається мохіто, але безалкогольне, як на мене. Так, давай підсумки. Який смак тобі з цих двох сподобався?
Ну, як я вже і казав до цього, мені більш сподобався дубайський шоколад. Але я, ну, не в тому сенсі, що м'ята, типу, набагато гірша, аніж дубайський шоколад.
Ну,
Просто я в кальянах, ну, люблю такий більш солоденький, більш такий лайтовий смак. Ось, але м'ята мені також заходить. Ось, так, якщо між ними вибирати, що забити, мені більш він подобається, але не в плані того, що він набагато краще.
то ти береш так.
Цей мохіто також прикольний. Дубайський шоколад мені однозначно сподобався більше, але м'ята також прикольна. М'ята точно, ну, думаю, 7,5, може навіть 8 я б їй точно дав. І, ну, дубайському шоколаду тверду дев'яточку я б дав. Хоча можна, можливо, і краще, але мені, в принципі, це сподобалось.
Так. Ну, я вже сказав свої, що тут трошки доробити в цих смаках, щоб воно було більш топовіше. Але, ну, загалом непогано. Мені сподобався більше мохіто, бо, ну, він більш свіженький. Дубайський шоколад в соло, ну, мені трошки важкувато, він дуже солодкий, такий приторний. Це, ну, от, на поціновувачів солодких смаків, яким є от Сергій. Тому, ну, я голосую за мохіто.
Так.
1-1.
Ну, непоганий дроп, але можна щось трошки удосконалити. І що ж, друзі, майже завершуємо випуск, і я не залишу вас без розіграшу. Розіграємо пачечку оцих мегакубиків, 4 кубики вугілля від Enigma.
Угу.
Хто хоче спробувати це вугілля, то прийняти участь дуже просто. Треба підписатися на канал, поставити лайк, написати якийсь коментар. І не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити новеньких випусків. Все, і в наступному випуску ми виберемо рандомно переможця, тому приєднуйтесь. Хочу подякувати Enigma за предоставлені смаки, за цікаве вугілля. Дякую, що не забуваєте про мене. І що, розвитку, розвитку. На цьому будемо завершувати цей випуск. Робимо димну тяжечку за вас. Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.